Ми живемо у світі, де тривога стала майже щоденним супутником багатьох. А Біблія показує нам, що корінь тривоги – це недовіра до Бога. Коли ми намагаємося самі все контролювати і жити лише своїми силами, то швидко втрачаємо спокій і впадаємо у страх. Тривога – це стан, коли серце стискається від переживань про завтрашній день, коли думки наче не дають а, спокою і постійно малюють можливі проблеми. Можливі. Це відчуття, ніби ґрунт вислизає з-під ніг, але насправді тривога – це голос нашої недовіри. Вона з'являється тоді, коли ми хочемо все контролювати, тримаємо життя в своїх руках і забуваємо віддати його Богові. Коли ми довіряємо Богу, приходить мир, і цей мир перевищує будь-яке людське розуміння. Це мир, який не залежить від обставин, від новин чи від прогнозів. Це мир, який охороняє наше серце. Божий мир. Усі ваші турботи покладіть на нього, бо він опікується вами. Ні про що не турбуйся, за будь-яких обставин, через молитву. Прохайте Господа, про що потребуєте, та завжди дякуйте йому за все, що маєте. І мир, який йде від Бога, що вище людського розуміння, буде стерегти серця ваші та думки в Христі Ісусі. Своє життя ти Господу довір. У нього вір, і він усе, як належить, зробить. Тривога в серці людини пригнічує її, а добре слово її звеселяє. Тривога – це синонім миру, спокою, довіри. Да, це те, що а, пригнічує, це те, що не дає нам вільно жити. Да? І це те, від чого нам потрібне зцілення і звільнення для того, щоб на це місце прийшов а, мир Божий.